Сьогодні у застосунку «Резерв Плюс» запрацював штрих-код. Через мобільний застосунок оновили дані уже 1,5 мільйони громадян. Серед користувачів 210 тисяч військовозобов'язаних жінок. За кордоном найактивніше оновлюють дані у Польщі, Німеччині, Чехії, Канаді та США. Усі військовозобов'язані повинні оновити свої дані до 16 липня, а ми нагадуємо, як це зробити. Далі тему мобілізації будемо обговорювати із адвокатом Володимиром Марусяком. Він з нами на скайп-зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора, студія.
Отож, у застосунку «Резерв Плюс» з'явився електронний документ військового обліку. Чи має цей документ таку ж саму юридичну дію, як і паперовий?
Безперечно, військово-обліковий документ, який сформований в електронному кабінеті призовника, тобто військовозобов'язаного, а Резерв Плюс є таким кабінетом, має силу військово-облікового документу таку ж саму, як і паперовий варіант. Тобто маю на увазі ті громадяни, які мають на руках паперовий варіант, тобто військовий квиток, вони можуть одночасно мати і військово-обліковий документ в електронній формі, а ті, хто не має такого військового квитка в паперовій формі, можуть використовувати військово-обліковий документ, сформований в системі Резерв Плюс.
А ті, хто мають і паперовий військовий квиток, і в Резерв Плюс, можуть не носити тепер паперовий квиток, а носити тільки смартфон, і цього буде достатньо, щоб показати.
Якщо брати до уваги, власне, постанову Кабміну, яка регулює використання електронного військово-облікового документу, то, в принципі, прирівнявши це до документу, можна не носити. І, принаймні, заступниця міністра оборони з питань цифрової трансформації, вона це підтвердила. Разом з тим, я все ж таки би дочекався відповідного рішення чи наказу міністерства, щоб не було якогось двояких трактувань. Особисто, наприклад, в мене є і паперовий військовий документ, і є електронний. Але, напевно, для страхування я все ж таки би рекомендував носити паперовий.
Для початку, ясно. Крім того, сьогодні у застосунку з'явився і штрих-код для перевірки даних ТЦК чи правоохоронцям. І тут питання. Оцей штрих-код з'явився тих, хто оновив свої дані через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Правильно? Ті люди, які ж пішли до ЦНАПу чи до ТЦК до сьогоднішнього дня і оновлювали дані, вони мають такий штрих-код?
Напевно, мова йде про QR-код, так, який формує база Резерв+.
Так?
Дивіться, я би тут розділив штрих-код. Мова йде, власне, про так званий штрих-код, під яким є номером, унікальний номер військовозобов'язаного. І його раніше вклеїли, наприклад, на військовий обліковий документ, на військовий квиток паперовий. Після 18 травня в додатку Резерв Плюс ми бачили, що є окрема графа, називається унікальний номер. Це є, власне, якраз цей ж самий штрих-код з цим унікальним номером у кожного призовника чи військовозобов'язаного. А з 18 червня, тобто сьогоднішнього дня, ми маємо можливість сформувати QR-код. Крім QR-коду, в системі застосунку Резерв Плюс є можливість сформувати в форматі PDF повний витяг з системи «Оберіг», в якому, власне, відображається інформація про відносини військовозобов'язаного чи призовника з державою. По цьому QR-коду, який зараз є, тобто, відсканувавши цей код, уповноважені органи можуть перевіряти чинність електронного військово-облікового документу, що має таку ж юридичну силу, як і паперовий. За аналогією, як Дії. Тобто ми заходимо в Дію, ми заходимо в електрон є-документ, чи там закордонний паспорт, натискаємо повну інформацію або QR-код, і, власне, уповноважені особи, скануючи цей QR-код, можуть перевірити, чи це не є якась компіляція чи підробка, а чи це дійсно військово-обліковий документ в належній формі.
Так, тепер давайте ще раз пояснимо нашим глядачам. Ті люди, які оновлювали свої дані через застосунок Резерв+, вони мають отримати QR-код, подивитися, що цей QR-код є, і цього буде достатньо, щоб показувати ТЦК, що ти оновив свої дані. Вірно?
Все вірно, так.
Ті люди, які до сьогоднішнього дня оновили свої дані через ЦНАП або ж через ТЦК, як їм отримати оцей QR-код, якщо вони його досі не отримали? Повернутися назад в ЦНАП чи можна просто оновити свої дані через застосунок тепер?
Ну, таким людям є два варіанти, так? Вони можуть носити з собою паперовий варіант військово-облікового документу, в якому є не QR-код, а штрих-код, або ж встановити собі застосунок Резерв Плюс, і за допомогою якого можна буде формувати QR-код для перевірки, власне, електронного документу.
Угу.
Це заміна паперового варіанту. Так? Тобто так, ти можеш носити з собою і паспорт громадянина України, і або використовувати систему Дія.
Люди до 16 липня зараз військовозобов'язані активно оновлюють свої дані. Насправді вражаючі цифри, це вже 1,5 мільйони оновили, 200 тисяч з них це жінки. І за кордоном також військовозобов'язані оновлюють свої дані. От тему за кордоном я б хотіла детальніше з вами обговорити. Які вимоги до людей, які зараз знаходяться за кордоном, як їм оновити свої дані?
З приводу людей за кордоном є декілька моментів, про які чомусь мало хто говорив, але, наприклад, от ще 16 травня в 563-й постанові Кабінету міністрів було зазначено, що чоловіки, власне, які були зняті з військового обліку у зв'язку з виїздом за межі України на строк більше ніж 3 місяці, повинні знову стати на облік там до 17 червня, тобто, умовно, до вчорашнього дня, а не до 16 липня, як це було для українців, які, власне, живуть в межах України. Водночас внесли зміни в постанову Кабінету міністрів, яка дозволила такі ж дії, зокрема, оновляти свої дані через дипломатичні установи або консульські. Тобто особі не обов'язково приїжджати в Україну для того, щоб оновити свої анкетні дані. Необхідно буде звернутися за місцем проживання до дипустанови чи там консульського відділу і, власне, подати туди письмову заяву.
Кому потрібно повернутися в Україну і піти до ТЦК? Що має насторожити в оновленні даних?
В першу чергу тим військовозобов'язаним, які дані про яких, наприклад, якщо особа, яка перебуває за кордоном, встановила застосунок резерв, і в неї є, вона не відсутня там на обліку, так, а вона точно розуміє, що мала бути би на обліку, або даних про неї не знайдено, і її спроби це врегулювати, наприклад, шляхом листування з Міноборони чи там шляхом звернення на службу підтримки Резерв Плюс не дали результату, тоді, звичайно, варіант тільки через похід особистий в ТЦК, а через приїзд, звичайно.
Тобто повернутись в Україну і піти до ТЦК.
Повернутися.
Угу.
Другий варіант, це другий момент, це точно тим особам військовозобов'язаним, які мають підстави для відстрочки. Наприклад, людина виїхала за межі території України, там в неї народилася дитина, так, і в неї там є троє дітей, умовно, і про цю інформацію, власне, ТЦК не володіє. Необхідно, власне, з цими документами піти в військкомат і оформити, власне, підстави для відстрочки для того, щоб отримати в ТЦК довідку про відстрочку. І тільки через особистий похід. Це не може бути комусь делеговано, має бути особиста явка особи до ТЦК.
Про відповідальність обов'язково також варто наголосити. Поясніть нашим глядачам і нам, що буде, якщо не оновити дані до 16 липня. Що буде, якщо людина зараз знаходиться за кордоном, вона не оновила свої дані, чи є у неї другий шанс. І що буде, якщо людина, яка зараз за кордоном, і в неї є у розшуку, ТЦК, у розшуку в Резерв Плюс показав або щось інше, і вона не приїхала до України і не пішла до ТЦК?
Власне, в даному випадку до 16 липня всі військовозобов'язані повинні свої дані оновити, незалежно від того, чи вони оновлюють дані раніше до 18 травня. Відповідальність передбачена, власне, і Кодексом України про адмінправопорушення, і Кримінальним кодексом. Якщо говорити про адмінвідповідальність, так, то передбачені штрафи від 17 тисяч гривень за невиконання, власне, норм закону в частині оновлення даних. Знову ж таки, сплата штрафу не звільняє від особи від оновлення даних. Тобто особа, не вчинивши там, не оновивши дані протягом цього періоду, може бути піддана відповідальності, зокрема, на неї може бути накладений штраф. І сплативши цей штраф, військовозобов'язаний повинен далі розуміти, що дані все ж таки необхідно оновити. А далі вже наприклад, відповідальність вже розділяється на тому, чи була надіслана повістка, бо ми розуміємо, що після 16 липня органи ТЦК мають право надсилати повістки тим особам, яким дані про яких не оновлені в єдиному реєстрі призовників військовозобов'язаних, для того, щоб такі особи за повісткою прийшли і оновили свої дані. Не з'явлення за повісткою – це вже інша відповідальність. Тобто кожне окреме порушення може бути ТЦК розглядатися як порушення. Варто зазначити, що рішення про накладення штрафу приймає керівник ТЦК.
Дякую вам за роз'яснення, дякую за цю розмову. Нагадаю, що тему мобілізації, зокрема про QR-код у системі Резерв+, ми говорили із адвокатом Володимиром Марусяком.